Про внесення змін до рішення міської ради, та-та-та і так далі. Тут перед вами воно є, то коротко.
Так. Так.
І...
За порядок денний покажіть.
Да, за порядок спочатку, за порядок денний. Всі за.
Оксана Петрівна за.
Питань, зауважень немає, то ми розглядаємо.
Добрий день. Так, дякую.
Можете там коротко, якщо.
2 мільйони ми передбачали, що вчора доповідала спецкомунтрансу на придбання автомобіля. Виявляється, вони вже цей автомобіль купили за власні кошти. Тепер просять, щоб ми їм дали не на придбання авто, а на придбання паливно-мастильних матеріалів. Тому ми пропонуємо внести зміни. Ці кошти спрямувати на придбання паливно-мастильних матеріалів.
Угу.
І 640 тисяч виділити на ремонт приміщення на проспекті Волі 8 за рахунок коштів резервного фонду.
28 це що?
Там громадська організація ветеранська.
А, це там, де колись був цей архів, так?
Так.
А що вони просять?
Ремонт.
Одним словом, у когось є питання, зауваження?
У мене таке питання. Скажіть, будь ласка, а як це за власні кошти? За кошти комунального господарства? А, комунального підприємства, а потім вже з бюджету виділяється кошти, щоб компенсувати.
Підприємство, так. Підприємство, так. Да. Ну, не компенсувати, щоб вони могли заправляти машини, в тому числі ті, що вивозять сміття. А машину вони купили з власних коштів зароблених. Ну, і відповідно їх потратили, то в них немає тепер що чим заплатити за бензин.
То ми так компенсуємо. Ясно.
Да.
Ще є питання? Якщо немає, пропоную проголосувати за питання порядку денного. Хто за? Все. Дякую. Можемо.
Дякую.